Кілька годин вже триває атака на Київ, атака дронами. Зараз також є тривога. Дрони нібито перебувають десь на Троєщині чи то в інших районах, але переміщуються вони надзвичайно швидко. Особливість цієї атаки полягає в тому, що дуже багато зруйнованих саме будинків, квартир, балконів, скла, автомобілей. І це чи не вперше, коли дійсно під час однієї атаки так багато постраждало саме будинків. Тобто дрони не летять в інфраструктуру, вони не летять в якісь підстанції, вони не е, намагаються навіть вразити там військові частини, яких теж по Києву багато. Вони просто літають або над будинками, або а, їх збивають і вони падають на будинки. От буквально я перерахую, щоб ви зрозуміли, що це дійсно так. І в цьому є певна логіка. Зараз спробуємо її з вами розкласти, а ви поки що, поки я називаю, що де постраждало, подумайте, а чому так відбувається, чому так низько дрони літають, чому, чому вони літають реально над будівлями, вони кружляють над будівлями. Адже якщо ворог мав певну а, мету, то чому воно не летить в ту мету? Що це за ситуація? Залетів в Київ, покружляв, вилетів, полетів в сторону Обухова, там розвернувся, полетів, знову залетів. І, і, і це все на низькій висоті, тобто вони реально пролітають над будинками. Ось у нас сьогодні сусід прямо над нашим будинком намагалися збити, і воно летіло, і він просто, дружина його вибігла, він їй вдогонку кричить: чого ти не дивишся, як воно там літає? Ну, насправді це не жарти, дивитись не потрібно, тому що якщо буде вибух, то скло поранить е, тіло надзвичайно серйозно. І е, навіть малень, маленька частинка скла може наробити такого лиха вам в житті, що ви потім будете все життя лікуватися. Тому від скла взагалі потрібно подалі бути і потрібно бути обережним. Ну, коротше, подумайте, чому це все відбувається, я поки назву район. От Солом'янський район, хто знає, це майже так центральний район, один із пошкоджено п'ять автомобілів, пошкоджено скління та зовнішнє оздоблення житлових будинків. Без пожежі. Святошинський район – це той, що, той, що примикає до зоопарка київського, ну і не тільки, але теж близько до центральних районів. Пожежа п'ятнадцятий-шістнадцятий поверх, в шістнадцятиповерховому будинку, площа займання п'ятдесят квадратів, пожежа ліквідована, евакуйовані люди, пошкоджене ще нежитлове приміщення, ну, мається на увазі внизу.
Є, до речі, відео я ставив цієї пожежі в Телеграмі, можливо, хто не бачив, перейдіть там. Спочатку почалось на п'ятнадцятому поверсі пожежа, потім перекинулася на шістнадцятий. Голосіївський район, двадцять другий, двадцятидвоповерховий будинок, пошкоджено скління багатьох квартир. Дніпровський район, попередньо виникли локальні пожежі на кількох балконах багатоповерхових будинків. Шевченківський район, виникло загорання між третім і четвертим поверхами недіючої багатоповерхівки. Печерський район, це прям центральний район, ну, власне, як і Шевчен... Шевченківський, у восьмоповерховому будинку пошкоджено балкон. Постраждалих немає. А, ну, по-перше, я хочу дати пораду українцям. Я впевнений, що ви нею не скористаєтесь, тому що вважаєте, що вас це не буде стосуватись. Порада дуже проста. Почистіть балкони. Почистіть балкони, тому що у вас на балконах дуже часто що завгодно. Старі шафи, старий одяг, резина. Оце резина – це гума, це дуже небезпечно. Адже так, перевзули автомобіль і гуму поклали в себе на балконі. Буває таке? Там у вас якісь банки, якісь склянки, все що завгодно. Поприбирайте це все. Зробіть максимально так, щоб на балконі у вас було, ну, майже нічого не було, щоб там не було чому горіть. Бо коли е, влітає і уламки падають, то, як правило, вони зачіпають балкони, тому що така траєкторія падіння, тобто це або криша, або балкони. Ну, є ще й отак падіння, ну, тим не менш, е, от ви бачите, балкони, балкони, балкони. І коли на балконі починається загорання, то горить все підряд. Тобто, ну, не може горіти е, умовно цегла, не може горіти умовно там цемент, який є, але якщо у вас на балконах все, що завгодно, то воно палає. І сьогодні оця пожежа на п'ятнадцятому-шістнадцятому поверсі, Солом'янський район, здається, то там дійсно там видно було, що саме балкон, він був певним джерелом. Тому це перший момент. Другий момент, обов'язково відходьте від скла, обов'язково, якщо чуєте звуки, то, ну, не спілкуйтеся, коли йде атака, і виходьте, виходьте в коридори. Ну, от ми сьогодні були в коридорі вже зранку, і там наш сусід, його дружина вибігла в коридор, бо реально над нами дрон пролітав і намагалися збивати. І він їй кричить вдогонку, що що ти не йдеш дивитися. Ну, я хочу пояснити громадянам України, справа в тому, що скло <clears throat> вам тільки так здається якимсь, ну, безпечним, або що воно не вразить вас так глибоко. Навіть невеличка частинка скла може призвести до того, що вона буде завдавати непоправної шкоди вашому організму. І може так статися, що навіть одна частинка скла, яке летить з величезною швидкістю після удару, призведе до того, що ви будете лікуватися дуже довгі роки. І це може повністю змінити ваше життя. Тому не ігноруйте, будьте абсолютно обережними. Дрон дійсно може нанести велику шкоду, якщо це пряма, прямий удар. Якщо збиття дрону відбувається, то все ж таки дрон, коли йде збиття, він пошкоджує зовнішнє оздоблення, це зрозуміло, балкони, це зрозуміло, скло, це зрозуміло. Але від таких ударів все ж таки оці дві-три стіни, про які говориться, воно вас хоча б <clears throat> убезпечить від оцих ушкоджень, ушкоджень дрібного характеру. Що ще? Верхні поверхи, верхні поверхи будівель, будь-яких будівель, сучасних, несучасних, байдуже. Верхні поверхи обов'язково спускаються нижче. Якщо ви проживаєте в некаркасних будинках, оце монолітно-каркасних, це сучасні будинки, взагалі дуже раджу просто спускатися і йти в укриття, якщо вони є біля вас. Якщо немає укриттів, то не перебувати на сходах, тому що сходи у випадку чого вони рушаться повністю і ви можете опинитися і бути розплющеними саме сходами. Так сталося, зокрема, у Львові, пам'ятаєте, там ціла сім'я загинула, батько залишився тільки живий, тому що, власне, сходи схлопнулися, вони просто роздавили людей. Тому з цим будьте обережними. А тепер до головного. А власне, а чому це все відбувається, на мою точку зору? Я думаю, що ворог тисне на владу України і таким чином примушує до перемовин. Ворог показує, що вони можуть дістати будь-яке місто, вони можуть дронами робити все, що завгодно, вони можуть кружляти навколо столиці, скільки вони захочуть, і немає особливих можливостей цьому завадити. Крім того, це ще не ракетні удари. Я страхом уявляю, що буде, якщо на столицю полетить там одразу двадцять-тридцять ракет. Звісно, що існують хаймарси, і вони будуть чинити спротив, але ні від кількості, ні від е, періодичності захистити вони не зможуть, адже ми бачимо, ворог хвилями накочує, і е, ворог знає, що таке удар другий, удар уже третій, і вони цим користуються і наводять дуже багато руйнування, також намагаються знищити наших представників Де Ес Ен Ес. Ось я був на конференції на одній, і там представник Де Ес Ен Ес якраз саме розповідав, що раніше були одні удари, а потім ворог почав робити подвійні удари, бо зрозумів, що Де Ес Ен Ес, поліція швидко приїжджають на місце. І коли вже адаптувалася служба до подвійних ударів, тобто навчились реагувати, не ігнорувати це все, то ворог почав запроваджувати тактику потрійних ударів. Тому ми з вами бачимо, що ворог дійсно може і нічого не заважає йому, як нам в марафоні, як в мантрі розповідали про те, що зупинка бойових дій ні, тому що ворог накопичить і знову прийде. Напевне, єдиний в мережі був е, я, коли розповідав про те, що ворог стане сильнішим під час війни, і це тотальна похибка, помилка. Так, власне, і сталося. Ну, то вже ладно, що там загадувати. Тому будьте обережними, це раз. По-друге, пам'ятайте про те, що ви повинні бути на боці зупинки бойових дій. У вас одне життя, і хто б вам не розповідав, як пан Дмитро Корчинський розповідає про високосенсову смерть під час війни, в бою там і так далі. Я не згоден із цією тезою. Думаю, що кожному захиснику Збройних сил України, кожній людині хочеться народити дітей, хочеться поподорожувати, купити собі автомобіль, купити собі квартиру, а не просто загинути від кулі снайпера або від дрону, який просто влетів тобі в квартиру і розірвав тебе на шматки. Тому давайте будемо на боці миру, справедливості, добра і життя. Головне – життя. А оці ідеї війна до останнього українця, знаєте, хай ідуть воюють ті, хто це собі придумав. Телеграм, Ютуб, Тікток, підписуйтесь для того, щоб бути разом. Дякую, що ви зі мною. Чекаю на ваші коментарі. І врахуйте все те, що я вам сказав. Дуже прошу.